Артем, блін, мене забудьте, друзі, коротше, ми збираємо на набор золотий цей, да? Ну, ви поняли, да? Ех, нам не хватає ще трошки. Ми вже викладці все, що могли продати.
А продай пестик.
Який пестик? Я його разом з рюкзаком продав. Я його разом з рюкзаком той пестик продав.
Скільки стоїть продав?
Fucking easy. Може, якусь оружку продати, котра там, ну, нафіг нам треба. Ну, яка нам не треба? Ну, якусь їх продати, котра зовсім.
Там же МКшку тобі цілу даю.
Ну, котра з них, ні, котра з них зовсім не така, що фігня, фігня, ті всі хороші.
А тут ніби улучшена МКшка, ти, а вона тебе одна.
Та купити можна буде робити. Продаємо. І хватає саме якраз, да.
Да.
Все, купляємо там, друзі, заходимо в чорний ринок.
Лотерейні набори.
Лотерейні набори. Оцей.
Ну, стоп, ні. Почекай, мені треба бустик зробити мені. Отако.
Нажимати приобрести.
Ні, а. Короче, той бустик тако робиться. Три рази цю штуку. Отако. Тепер чекаємо до кінця. Тепер в цю штуку.
<laughs> Бусик жорсткий.
І чекаємо до кінця.
Ага, Артем, да, там.
І потім такого ящику.
Ну, короче, дивіться, який Артем бусик робить.
І отакого ящику два рази.
Так. Угу.
Все, і в нас 50%.
<laughs> Все?
Ой, і в нас 75% на золото, да.
Купляти? Купляти? Приобретаємо.
Кобра. Це бусик.
Ми продали все, що могли. Цю пукавку.
Заради цієї пуки.
Капець, друзі, у нас нічого нема почти. Це все, що в викладці є, оце вся викладка.
Тебе 11 предметів.
Ну да, коротше, друзі, це не везуха.
А в мене 27, а я просто продав половину пукалки.
Угу. Короче, бувайте всім, друзі.